Гвинтовий компресор Ingersoll Rand сімдесят п'ять кіловат з частотним перетворювачем. Зараз працює. Осушувач. Осушувач з магістральними фільтрами. На прямому приводі. Внутрішній сепаратор. Є четвертий двигун. Маслостанція. Змазка підшипників. Хордігер клапан з регулюванням продуктивності. Прямий привід без мультиплікатора. Три. Заправлений оливою Ultra Coolant, шістнадцять тисяч мотогодин ресурс, електронний термостат, який регулює потрібну температуру, при потребі збільшує, зменшує. Це для очистки конденсату. Радіатор великий, повітряний, масляний, повітряний. Такі ось з'єднання вібраційні, панельні фільтра, преміум посилений повітряний фільтр, який досить великий, потужний. Знову додаткові панельні фільтра. Осушувач повітря з магістральними фільтрами, витратомір.